Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Немудра гава. Студія Алмаз. Віддавна вважається кішка з гавою заклятими ворогами. А сталося це так. Жила на світі одна ґава. Страх, як любила вона різні блискучі речі тягати та в затишному місці ховати. Сховає, а потім і сама знайти не може. Дуже засмучувало це ґаву. От і пішла вона до кішки порадитися. Допоможи мені, кицю, стала просити вона. Чому не можу я знайти свого добра? Розкажи мені, Гаво, куди ж ти накрадене ховаєш? Запитала кішка. О, загукала ґава. Ховаю я його в дуже надійному місці. Під хмарами. Бачу, гарна хмара пливе. Я її примічаю. Та під нею десь у кущах добро своє залишаю. Ой, не мудра ж ти, Гаво, засміялася кішка. Хіба ж ти не знаєш, що хмари на місці не стоять, а по небу пливуть? Пропливала хмара і нема. Якщо по хмарах свої схованки шукатимеш, ніколи нічого не знайдеш. Задумалася ґава і каже: Не мороч мені голови, куди це хмари спливають? Все це ти, кицько, придумала, щоб самій моє добро загарбати. Тож вона розумній киці й не повірила. Як і раніше, крадені речі під хмари ховала. Довідалися звірі про таке глупство, стали ґаву на кпини брати. Ну й насмішила ти нас, Гаво. Оце так схованка під плинними хмарами. Ще більше розсердилася ґава на кішку. Я думала, ти мені подруга, буркотіла вона. А ти взяла й усім розповіла, де я добро своє зберігаю. З тих пір розладналася у ґави з кішкою дружба. Літає тепер ґава світом і кричить на все горло: Кицько, віддай моє добро. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал.